Вітаю, земляки! Надіюся, ця хвилина буде для вас цікавою і корисною. Нагадаю, шановні, що ви на ковальсько-аматорському каналі «Молот і Метал», де я, використовуючи найпростіші речі, намагаюся робити доволі функціональні робочі штуки. І перед вами легендарний, правда, селянський колодач. Ай, в інтернеті хіба котиків і порнографію шукати, ви знаєте. За 35 років історії ми так і не змогли накопичити бодай якогось ресурсу інформаційного, чи фотографічного, чи текстового про цей неймовірний пласт козацької і селянської культури. Ножичок я тільки-тільки починаю терти наждачками, тим не менше він вже виглядає цілком собі робочим, нічого йому, так би мовити, і не бракує. Ось його прообрази, кілька фотографій із дюжини. Як бачите, природна геометрія цього ножа робила з нього не лише бойовий ніж, а частіше у селянському варіанті це був промисловий робочий ніж, адже козаки і селяни займалися промислами у водах Великого Лугу, ловили різну звірину, здирали шкіру, розбирали рибу. Про що говорить ось цей вигин? Це чудовий шкурник і чудовий м'ясник. Загалом прекрасний господарчий ніж. І я гадаю, про це треба говорити, бо ми втрачаємо цей пласт культури. Ми його просто забуваємо. Тим паче, що за 35 років професійні історики не напрацювали майже нічого. А я йду, продовжу його терти, а вам бажаю гарного дня.